Рятувальні роботи вони були завершені вчора ввечері. Обстріл вівся за даними Офісу Генерального прокурора та військових. Це цілеспрямований теракт проти цивільної інфраструктури та мешканців, громадян нашої країни. Чому? Тому що це був комбінований обстріл. Цей обстріл йшов з застосуванням ракет С-300 та «Іскандеру». І якщо ми можемо казати, що С-300 мають такий, скажімо, великий розліт, то «Іскандер» – це сучасна точна зброя, яка якраз була зроблена для того, щоб обходити ПВО. Був обстріляний вокзал, була пожежа в 5 вагонах, а якраз поруч проїжджала автівка з переселенцями з Донецька, там була родина і дочка 17 років, батьки загинули. Загальна кількість людей тільки за цей тиждень загиблих на Дніпропетровщині 26 чоловік. З них 25 – це саме Чаплино. Якщо казати про поранених, то їх 42. Єдине, що можу сказати, що у всіх поранених дуже великий стрес. Саме через цю станцію відбувається евакуація людей з Покровська, це з Донецької області, йде потяг звідти до Львова. Тому, як я вже казав на початку нашого брифіна, саме використання, знаєте, можна було б сказати, що це навмиснення, саме використання «Іскандеру» і С-300 свідчить про те, що ворог розумів, що там знаходяться цивільних, що там не було ніяких військових. Ви всі бачили кадри, які звідти облетіли в перші хвилини, як після того туди вже приїхали ДСНС і поліція. Будь-яких військових там не було, там були виключно цивільні, і ми вважаємо, що це цілеспрямований акт терору для того, щоб тиснути на населення і знищувати саме цивільних людей.